Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене представники однієї дуже цікавої компанії. Вони будуть розповідати про те, чим вони займаються, як вони займаються. Вони дуже-дуже нам необхідні, адже мова йде про компанію «Makosh». Сьогодні у мене в гостях з цієї компанії Каріна Венікайтене, це HR-директор. Правильно, Каріна?
Так.
Каріна Венікайтене, HR-директор компанії «Makosh». Я тебе вітаю. В тебе сьогодні прем'єра, так само, як у твоєї подруги Наталії Фаренюк, керівниця відділу маркетингу. Наталя, добрий день.
Доброго дня.
Я дійсно радий вас бачити, тому що про компанію «Makosh» чув, знав, читав, бачив щось, якісь там ролики бачив. Але відверто скажу, так як в мене немає землі десятками гектар і так далі, так далі, я якби не дуже, та й впорпаюся я в землі не дуже часто. А чому я про це почав говорити? Тому що «Makosh» – це компанія, яка займається добривами, яка займається, у вас є дуже гарний слоган «Ви і рослина, ви
Інвестиційна.
ви інвестуєте, ви інвестиційна компанія якби для рослини. Ви інвестуєте рослини». Це дуже цікава така от форма. Тим не менш, давайте розпочнемо для наших глядачів і слухачів, давайте розпочнемо з того, що скажемо, коли вперше і у кого виникла думка створити цю компанію.
Так, історія компанії розпочалася ще у серпні 2013 року. Саме тоді продавався всього один продукт, це був сульфат магнію. Надалі вже, коли зріс попит у клієнтів на НПК добрива, їх також ввели в асортимент. Історія компанії взагалі розпочиналася із 8 працівників. Станом на сьогодні в нашій компанії вже понад 160 працівників. Ми маємо 8 складів в 11 областях України.
А 8 працівників. А хто керівник?
Керівник це
Керівника не було, тільки одні роботяги.
був. Звісно, був. Це наш керівник Поліщук Віктор Валерійович. Він є засновником компанії «Makosh».
А я подивився перед ефіром от сама назва «Makosh». І, ну, не крайній варіант, а в основному всі якби джерела пишуть про те, що це ще з язичницьких часів.
Богиня родючості.
<clears throat> Там не зовсім так сказано. Там сказано, що вона входила в пантеон. Правда, мало хто може сказати, чим вона там займалася. Но з язичницьких. Тому цікаво просто, чому обрано саме оцю назву, чому обрано саме назву «Makosh». До речі, «Makosh» чи «Makosh»?
Makosh.
«Makosh». У нас є просто ще один фольклорний ансамбль «Макоша».
Я не знаю, чули ви, не чули, запрошували на свої свята, не запрошували. Якщо ні, то я вам можу познайомити. Дуже цікаво. Так, з назвою ми розібралися. Я так розумію, що засновник цікавиться історією. І то так глибокою історією.
Так.
А ви?
Також цікавимось.
Також.
Також цікавитеся?
<laughs> Також.
<laughs> Да. Окей. Які основні напрямки на сьогоднішній день є у Makosh?
Наша компанія – це трейдер та дистриб'ютор мінеральних добрив та добрив для живлення по листу. Ми входимо у топ...
По листу. Що таке по листу?
Це мікродобрива.
Угу.
Ми входимо у топ-5 імпортерів добрив на ринку України за результатами 2023 року. І таку позицію вже підтримує компанія не перший рік.
Окей, ви починали в 13-му році, зараз 24-й, ну, ще трошечки, і у вас буде 11 років. Тобто 10 років в вашій компанії, так?
Так, вірно.
Засновником є пан Поліщук, наскільки я пам'ятаю, Віктор Валерійович.
Так, Віктор Валерійович.
Як він збирав, яким чином, як це все розвивалося? Ось що цікаво. Завжди от мене цікавить не те, що ми колись там 10 років тому назад зібрались, а сьогодні ми маємо вот. Ми маємо сьогодні стільки... Скільки ви маєте по Україні складів?
Маємо 11 складів.
11 складів по Україні.
Так.
Тобто в рік можна порахувати, в рік по складу.
Так.
Ну, виходить так. 11 років, 11 складів. І там склади ж, дай Боже здоров'я, там по 2,5, по 3 тисячі квадратів.
Так, вірно.
Великі, там дуже гарно. А от найцікавіше всередині, найцікавіше, що відбувалося перший, другий, третій, з чим ви стикнулися, з чим стикнулася компанія, як вийти на ринок, хто ваші конкуренти, до речі?
Наші конкуренти – це компанії, які ж також займаються продажем добрив на ринку України. Можу вам назвати перелік компаній.
Угу.
У нас це є Агросем, Ерідон. Ось ці компанії є такими основними китами, гравцями на ринку добрив.
От скажи мені, будь ласка, ви їх для себе вважаєте, рахуєте як конкуренти, чи все-таки, як кажуть так в бізнесі, це, да, вот.
Партнери. Партнери. <laughs> Це наші партнери.
Це партнери.
Да, це партнери. Тобто ви знаходите разом з ними спільну мову, і вони з вами знаходять
Звісно.
Так.
спільну мову, тобто ви не агресивні.
<laughs> Ні.
Так, і тут дівчатка замовчали, я зрозумів. Так, Каріна, тепер мене цікавить ось що. Якщо відштовхуватися від відомої фрази, що свита робить короля, то кого ви і як ви набираєте в свою компанію?
Дякую вам за запитання. Насправді нам є дійсно чим пишатися, тому що ми активно підтримуємо молодь, надаємо можливості студентам навіть без досвіду роботи, без особливих хардскілів ми набираємо, навчаємо, вкладаємось, розвиваємо і надаємо можливості кожному гідно заробляти, проявляти себе, рости, розвиватися разом з нами.
Я от думав, що ти Ти з таким вогником, з таким захопленням говориш, ми їх беремо, навіть без досвіду, ми їх навчаємо, ми їх виховуємо, ми їм даємо все.
Так. Так.
А потім я думаю, чекай, а на якому етапі вони від вас ідуть? Є такі моменти, що вони від вас ідуть, чи ні?
Звісно, плинність персоналу є в компанії, вона у нас в межах норми, тобто це 2,1%, це невелика плинність в компанії.
Угу.
Але ми створюємо всі умови, надаємо всі можливості для підтримки і розвитку саме молоді. Підтримуємо, розвиваємо.
Мене цікавить, от саме молоді,
Так.
ви робите на цьому вже не один раз акцент. Я не помилюся, якщо скажу саме вінницької молоді.
Вінницької молоді передусім, звісно, тому що, да, так, ми знаходимось тут, звісно, і чому?
В першу чергу, тому що ви знаходитеся тут.
Тому що ми добре розуміємо, кожен із нас був студентом, хотів заробляти, хотів розвиватися, але більшість компаній, вона бажала найняти працівників з досвідом, котрі мають 4-5 років успішного досвіду в компанії, успішні професійні кейси.
Угу. З досвідом роботи. Угу.
Тому політика, наша кадрова політика, політика власника компанії саме допомагати, залучати, підтримувати, надихати, мотивувати і здійснювати таку, знаєте, не просто комерційну діяльність, але й соціальну відповідальність.
А я от нещодавно побачив в мережі, <clears throat> ну, ясно, це жартома було написано, а де ж беруться професіонали з досвідом, якщо без досвіду ніхто не бере на роботу? Ну, от виходить, що ви берете без досвіду на роботу і ви вчите.
Беремо.
Да?
Так, так.
Окей, якщо от так, бігом, бігом, бігом навскидку, найуспішніші проєкти Makosh, які би ви назвали?
Є у нас кар'єрні сходи, так, Василь Шевчук, це комерційний директор компанії «Makosh», котрий прийшов на роботу в компанію менеджером з продажу. І наразі вже більш року він очолює посаду комерційного директора компанії «Makosh». Це як один приклад, так.
Угу.
Наступний приклад – Віталій Качуринський, керівник відділу розвитку і контролю, котрий також в свій час прийшов на посаду менеджера з продажу. І наразі він є керівником відділу розвитку контролю, котрому в травні цього року буде один рік. Це новий відділ, нові перспективи, нові можливості для нього.
Угу. Тобто ви даєте спочатку майданчик, ну, в основному, як і всі, спробуй щось продати, як то кажуть, це класичний варіант, продай мені ручку. Да? Продай мені ручку. І якщо ти можеш продати ручку, то, в принципі, ти потім і йдеш, і розвиваєш це все. Окей. Якщо порівнювати Makosh 11, ну вже 11 років я буду говорити, бо серпень, да?
Так.
Тут, скільки тут до того серпня, та? На наступному тижні майже. От, 11 років, що змінилося? Крім Ми в кінці нашої програми ми подивимося на відео, нерухомість прекрасна, умови роботи, основна, як ми кажемо, основна база. Да? А крім стін, крім цегли, крім всього іншого, що змінилося?
В нас було реалізовано досить багато проєктів, це як соціальних, так і всередині компанії. На даний момент ми впровадили морську логістику, тобто ми доставляємо продукти не лише транспортною логістикою, а й суднами. Це дозволяє значно скоротити терміни доставки і значно скорочує вартість самої логістики, що досить цікаво для аграріїв, досить цікаві пропозиції.
Угу. А які це був, я так розумію, це був свого часу, напевно, виклик.
Цей виклик.
Розширити оцю логістичну вашу мережу, і це був певний виклик для вас.
Так. Так, це в нас впровадилось буквально місяць тому.
Угу.
Активно над цим працювала, впровадили, над цим працювало досить багато відділів нашої компанії потужних. Це успішно впровадили і вже практикуємо.
А ми чуємо багато про те, що під час війни Україна, на жаль, втратила динамічність пересування і торгівлі, і прийняття, і відправки саме морським шляхом. На жаль, ми чуємо це. Ми віримо в те, що це тимчасово, і ми віримо в те, що все-таки перемога буде за нами, і з економічної точки зору відновляться в південні морські ворота, південні можливості, південні наші логістичні можливості. За дуже непростий участок роботи взялися, якщо ви кажете, що от ви розвиваєтеся там тільки місяць всього лиш. Це морські шляхи, чи це прісноводні, скажімо так, річкові шляхи?
Це морські доставка суднами. Так, проєкт непростий, але компанія постійно розвивається. Тому ми завжди приймаємо такі виклики і йдемо тільки вперед.
Ви декілька разів вже сказали, ми приймаємо виклики. Я так розумію, що ви спокійного життя не шукаєте.
<laughs> Ми підтримуємо досить активний спосіб життя.
<laughs> Да? До речі, кожна фірма, а особливо молоді фірми, а дозвольте, я буду говорити, що 10 років це все-таки молода фірма, а вони досить активно себе ведуть саме на ринку тімбілдинга, на моменті, вірніше, тімбілдинга, в якомусь спільному проживанні якихось певних моментів. Що ви тут робите? От що ви такого пропонуєте? А про це можна говорити? <laughs> Ви так передивилися?
Можна, Можна і потрібно.
Я жартую, звісно. Що ви робите?
Звісно, у нас є активне дозвілля, так як на території нашого офісу. Взагалі, знаєте, я хочу сказати, можна багато, дуже багато говорити про наш чудовий офіс.
Краще один раз прийти.
Про нашу локацію ми запрошуємо.
Так же ж, краще один раз прийти.
Ми запрошуємо.
До речі, коротка вставка.
Угу.
У вас є день відкритих дверей?
Звісно.
Коли?
У нас є періодично дні відкритих дверей, де ми співпрацюємо з університетами Вінниччини і залучаємо студентів, молодь, викладачів до нас в гості.
Угу.
Ось нещодавно у нас був день відкритих дверей з студентами Донецького національного університету.
І це можна подивитися у вас на сторінці.
Ми в соцмережах висвітлюємо, так.
Да, де там, що там, як. Окей, так ось, чим ви там живете, що ви там таке робите, пропонуєте?
Дуже багато всього, дуже активне. По-перше, локація нашого офісу у нас знаходиться за містом, це Якушинці. Це чудовий п'ятиповерховий офіс, побудований як в стилі Google.
Угу.
У нас класна територія дозволяє нам активно проводити наше дозвілля. У нас є навіть тенісний корт на території нашого офісу, риболовля, тренажерний зал на п'ятому поверсі. Ми періодично збираємось всі на тімбілдинги, на корпоративі, виїзні відпочинки. Тобто дозвілля у нас активно. Ми за те, щоб рухатись, розвиватись, досягати результатів і щоб активно переключатися, активно проводити дозвілля і час всім разом.
А ви сказали, що от нещодавно у вас була зустріч зі студентами Донецького університету імені Василя Стуса. А напевно ж їх цікавило питання, крім інших, цікавило питання, а які вакансії на сьогоднішній день є в Makosh?
Так як наша компанія активно розвивається, рухається вперед, у нас відкриті вакансії, можу зараз назвати, це менеджер з продажу у зв'язку з розширенням.
Угу. І тут треба сказати, ідіть на менеджерів з продажу, тому що у нас директорат, от нещодавно там тільки був, от хлопці продавали і вже.
Тому що, так, це можливість гідно заробляти, це можливість круті перспектива кар'єрного росту, можливість реалізувати себе як спеціаліста, як професіонала і бути в нашій чудовій корпоративній культурі, залученими разом з усіма нами.
Угу.
Це дуже круто.
А ще один момент, можете не відповідати, а середній вік.
Можемо відповісти взагалі по компанії. У нас досить молода компанія, середній вік 27 років.
От я дивився ваші фотографії, от тому мені і стало цікаво, середній вік, 20, 27 років.
27, так.
Окей, як ви співпрацюєте з громадами? Як ви співпрацюєте, наприклад, ви ж в Зарванцях знаходитесь, як ви працюєте з місцевою громадою, наприклад, з нашою Вінницькою, з іншими, можливо, громадами, тому що, знову-таки, земля в громадах.
Угу.
При тому, при всьому, частково земля в громадах, ви маєте з ними якось працювати.
Угу. Угу.
Так, в нас було розроблено два проєкти. В нас були побудовані санвузли з нуля просто.
Угу.
Вони були побудовані в двох селах у Вінницькій області, вони були в сільських клубах. Це були не просто технічні якісь будівлі, це були санвузли з урахуванням для людей з обмеженими можливостями.
Угу. Угу. Це ви говорите про такі інклюзивні моменти.
Так.
А окей, ми зараз також говоримо достатньо багато і часто про інклюзію. Як в цьому напрямку? Що ви в цьому напрямку робите?
Співпрацюємо з територіальними громадами.
Ви вислуховуєте їхні запити, чи самостійно можете їм говорити: ви знаєте, от ми вам радимо, тому що через день, через два ви з цим стикнетеся. Чи вони вам кажуть: ви знаєте, у нас є запит?
Переважно можуть звернутися із запитом. Проте, якщо також побачимо якусь проблему, можемо повідомити, надати своє рішення, порадити і прийняти в цьому активну участь.
Угу. А що у вас, як ви себе ведете, якщо взагалі є вихід на міжнародні? А я так розумію, що є вихід на міжнародні майданчики, і з міжнародними партнерами ви також працюєте. Це і, напевно, є і інвестиції, це і, само собою, напевно, є і основа продукції. Як ви співпрацюєте з іноземцями і хто на сьогоднішній день найбільш активно і, скажімо так, класно, добре вам допомагає, або навпаки, з їхніми фірмами у вас дуже гарні стосунки?
Ми співпрацюємо з закордонними заводами, які нам постачають добрива.
Угу.
Ми з ними співпрацюємо вже понад 10 років, скільки існує компанія. Заводи виробляють під торгову марку «Makosh» Private Label продукти саме для нашої компанії. Тобто на ринку України такі продукти не знаходяться в жодній з компаній.
Угу.
Тобто це такі ексклюзивні продукти, так.
Ексклюзив. Це ваш ексклюзивний продукт.
Так. Ексклюзивні сильні формули.
З якими країнами, або з фірмами, з яких країн найбільше ви співпрацюєте?
Угу.
Якщо це не комерційна таємниця.
Ні, це Болгарія, Туреччина, також у нас є Польща, Греція. Тобто, ну, країн в нашому переліку досить багато.
Вони виробляють, потім сюди і тут вже безпосередньо.
Так.
Окей. Ну і тепер давайте так. Хваліть себе. Які у вас є нагороди, де ви берете, де ви брали вже участь, в яких, ну це не змагання, а це, напевно, виставки, і в результаті яких ви отримали відзнаки, подяки, нагороди. Хваліть себе.
Мабуть, така одна з вагомих нагород, як вже говорили, це те, що компанія входить в топ-5 імпортерів на ринку добрив. Тобто серед усіх компаній, які знаходяться в Україні, а їх в нас знаходиться, мабуть, там декілька тисяч, ми входимо у топ-5.
Угу.
Також активну участь ми приймаємо у виставках. Навіть на найближчий період, найближчих 2 місяці у нас заплановано 3 досить таких великих потужних аграрних виставки.
А з приводу таких громадських позицій, компанія приймає активну участь в благодійному фонді, це «Серця майбутнього». І на 10 років компанії було врятовано 10 сердечок для діток.
Угу.
Тобто були зроблені операції за рахунок компанії.
І, звісно, ще хочу додати, ми, як власник компанії, компанія донатить на ЗСУ, ми віримо в перемогу і підтримуємо, робимо все можливе для того, щоб перемога була якнайшвидше.
Угу. Звісно, і я дуже радий це чути, і ми так само, ми зі своєї сторони, ми запрошуємо вас на наші майданчики, щоб ви про це розповідали і говорили. А ще раз маю сказати нашим глядачам і слухачам, що сьогодні у мене в гостях були представниці компанії «Makosh», а саме конкретно це Каріна Винікайтене, це HR-директор компанії «Makosh», і Наталя Фаренюк, це керівник відділу маркетингу компанії «Makosh». Як вони запевнили, робочі місця є. Про робочі місця, до речі, дуже, дуже цікавий момент. Про робочі місця в компанії є. Це може бути дуже класним стартом, соціальним ліфтом. І приклади людей, які зараз працюють в цій компанії, це наочні приклади, чого можна досягти, якщо, знову-таки, нормально, гарно працювати і бути цілеспрямованим. Я сподіваюся, що це не крайня зустріч з вами і не крайня зустріч з представниками компанії «Makosh». Всю більшу інформацію ви можете отримати, звісно, з соціальних мереж. Є дуже гарна, цікава картинка. Ну і ви маєте можливість також подивитися зараз на наше завершення, подивитися невеличкий рекламний ролик компанії «Makosh». Я з вами прощаюся. До всього, всього найкращого.
Трейдер, дистриб'ютор, спільнота та водночас богиня. Все це характеризує Makosh, адже Makosh – це міст між виробником та аграрієм. Компанія тісно співпрацює з кращими виробниками світу, щоб отримати найкращі добрива, найкращі умови та найкращі ціни для своїх клієнтів. Ми займаємось виключно живленням рослин. Це наша мантра, наша релігія. Адже для нас важливо бути іконою клієнтського сервісу. Компанія названа на честь трипільської богині родючості, а знак богині – це знак засіяного поля, який ми використовуємо у нашій комунікації.
Слоган «Інвестиційне живлення рослин» про те, що всі наші клієнти – це інвестори. Тому що добрива купуються для того, щоб отримати кращий урожай та прибуток. З нами легко, ми даємо прості рішення. Makosh – інвестиційне живлення рослин.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.